Друзі, всім привіт! Чи аналізуєте ви свої запливи? Якщо так, то як ви це робите і на що звертаєте увагу? Саме про аналіз і те, на що дійсно варто звертати увагу, я і розповім у цьому відео. Посилання на телеграм-канал в описі. Поїхали! Одразу скажу, я не буду багато говорити про техніку плавання чи вдаватись в деталі. Сьогодні мова піде саме про загальний аналіз змагань та запливів. Розпочати хочу з базових речей: довжина гребка, частота гребків, кількість гребків та кількість ударів дельфіном під водою. Давайте почнемо з довжини гребка. Думаю, неважко здогадатись, що це довжина, яку пропливаєте за один гребок. Це один з ключових показників ефективності вашого плавання, а також економії енергії та стабільності по ходу вашої дистанції. Найпростіший спосіб підрахувати довжину гребка – це порахувати кількість гребків за одну довжину басейна. В ідеалі рахувати потрібно лише частину плавання, без підводної частини та без старту. Давайте припустимо, що ваша підводна частина становить 5 метрів. Це означає, що у 25-метровому басейні у вас залишається 20 метрів чистого плавання. І, наприклад, за ці 20 метрів ви зробили 15 гребків. Ділимо 20 на 15 і отримуємо приблизно 1,3 метра за гребок. Це і є довжина вашого гребка. Звісно, по ходу дистанції на змаганнях ви втомлюєтесь, і це має негативний вплив на довжину вашого гребка. Найчастіше це відбувається саме під кінець дистанції. Якщо ви впізнаєте себе в цій ситуації, то ось вам перший дуже конкретний приклад того, за рахунок чого можна покращити ваш результат. Наступним йде частота гребків. Це показник кількості гребків за одиницю часу. Найчастіше їх вимірюють за одну хвилину. Частота гребків має безпосередній вплив на енергозатрати організму, а також на швидкість плавання. Для того, щоб визначити частоту гребків, підрахуйте їх кількість за 10, 15 або 20 секунд, в залежності від швидкості вашого плавання. Після цього перерахуйте їх у хвилину. Дуже важливий момент, що при підвищенні частоти гребків необхідно утримувати їх довжину. Ці два показники є взаємозалежними. Збільшення частоти гребків за рахунок зменшення довжини гребка завжди має негативний вплив на результат, так само як занадто довга довжина гребка з малою частотою. Для досягнення максимального ефекту та найкращого результату необхідно знайти свій баланс між довжиною та частотою. Той ритм, який ви зможете утримувати на протязі всієї дистанції, а не лише на її початку. Доволі часто на змаганнях можна побачити, що частота гребків зростає, а швидкість ні. Це сигнал того, що ефективність гребка знижується і з'являється зайва витрата енергії. Саме тому аналіз частоти гребків завжди має йти разом з аналізом довжини гребка. Далі поговоримо про кількість гребків. Кількість – це те, що найпростіше відстежувати на протязі дистанції. І саме вона добре показує, що відбувається з вами у запливі. Плавці високого рівня зазвичай знають точно, скільки гребків їм потрібно виконати на кожному відрізку дистанції. Дуже гарним прикладом тут є Майкл Фелпс та його заплив на дистанції 200 метрів батерфляй на Олімпійських іграх в Пекіні. Одразу після старту його окуляри протекли, і до відмітки 50 метрів він підпливав, практично нічого не бачачи. Проте це жодним чином не завадило йому виграти золото та встановити новий світовий рекорд. Пізніше в інтерв'ю він розповідав, що він був абсолютно готовий до таких ситуацій і точно знав, скільки гребків йому треба зробити на кожному відрізку. Тобто він міг орієнтуватись не візуально, а за рахунок своїх відчуттів та гребків. Звісно, ми не всі плаваємо так, як Майкл.
В ідеалі кількість гребків має залишатись відносно стабільною по ходу всієї дистанції. Невелике зростання їх кількості під кінець – це нормально. Але якщо ви бачите різке зростання їх кількості з кожним відрізком дистанції, це означає лише одне, що довжина гребка скорочується, а ви починаєте втрачати їх ефективність. Доволі багато спортсменів, особливо на другій половині дистанції, інстинктивно намагаються додати за рахунок підвищення темпу та скорочення гребків. У результаті частота гребків зростає, енергія витрачається, а швидкість або залишається незмінною, або взагалі падає. Кількість гребків – це своєрідний індикатор втоми. Якщо ви навчитесь контролювати цей показник, ви зможете ефективніше розподіляти енергію та сили по ходу дистанції та уникнути різкого провалу наприкінці. Як же покращити цей показник? По-перше, це працювати над стабільною технікою плавання, яку ви зможете утримувати навіть під час втоми. По-друге, це тренувати вміння плисти швидко без різкого зростання кількості гребків. І по-третє, регулярно аналізувати свої запливи. Простий підрахунок кількості гребків на змаганнях дасть вам дуже велику кількість інформації. Звісно, окрім кількості гребків, треба поговорити про кількість ударів дельфіном під водою. Так само, як і з гребками, плавці світового рівня точно знають, скільки ударів під водою їм треба зробити зі старту та повороту. Може здатися, що чим довша дистанція, тим менший вплив має підводна частина на результат. Проте на практиці саме підводна частина дуже часто вирішує долю запливів, а іноді і медалей. Всім відомо, що швидкість під водою вища за швидкість на поверхні. Але саме тут і криється одна з найпоширеніших помилок. І це занадто довга підводна частина. Доволі часто відбувається, що плавці продовжують виконувати підводну частину, навіть коли швидкість вже впала. Вони витрачають енергію без реального виграшу у швидкості. Тому дуже важливо не просто рахувати кількість ударів, а відчувати та знати момент, коли треба виходити на поверхню. Ще один дуже важливий аспект – це стабільність. Якщо умовно після першого повороту ви робите 5 ударів під водою, а після останнього 2, це чіткий сигнал про втому та неправильний розподіл енергії по ходу запливу. Підводна частина – це не окремий елемент, це продовження дистанції. І в аналізі запливу варто звертати увагу не лише на кількість ударів, які ви робите під водою, а й на те, як ви виходите на поверхню і що відбувається з вашою швидкістю одразу після цього. Ми обговорили базові елементи, але всі вони не існують окремо, вони є складовою частиною результату. І по ходу дистанції вони можуть змінюватись. Саме тому далі ми поговоримо про проходження дистанції по окремих відрізках і про те, на що варто звертати увагу. Давайте зробимо це на прикладі дистанції 100 метрів по довгій воді. І звісно, розпочнемо ми зі старту, а точніше з реакції. Тут так само, як і з підводної частини, може здатися, що чим довша дистанція, тим менше вплив реакція старту має на сам результат. Але насправді хороша реакція ніколи не завадить. Для спринтерів швидка реакція старту знаходиться в межах 0,6 та 0,65, а для спинистів швидше, ніж 0,6. Це ті цифри, на які можна орієнтуватись під час аналізу. Після реакції старту не менш важливим є траєкторія стрибка та входу в воду. Саме тут закладається якість усієї підводної частини. Занадто високий або занадто плаский стрибок може негативно вплинути на швидкість ще до першого удару дельфіном під водою. Тут важливо звертати увагу на момент входу у воду. Чи відбувається вхід в одну точку від кінчиків ваших пальців рук до ваших п'ят? Чи маєте ви положення стрілочки ще до входу у воду? Чи немає зайвих рухів руками та ногами і під яким кутом ви входите у воду? І от якраз щодо кута входу у воду.
В ідеалі він має бути між 40 та 45 градусами. А сам вхід у воду має відбуватись на відмітці приблизно в 4 метри. Після входу в воду, звісно, йде підводна частина та перші 15 метрів. Саме тут ви маєте найбільшу швидкість по дистанції. І головна задача тут її не втратити, а підтримати. Варто звертати увагу на два аспекти: довжина підводної частини та якість виходу на поверхню. Занадто коротка підводна частина не дозволяє використати всю швидкість зі старту, а занадто довга навпаки призводить до її втрати. Тому ще раз, ви маєте точно знати кількість ударів під водою, які підходять саме вам. Вихід на поверхню має відбуватись до моменту, коли швидкість під водою починає падати. Окремо варто звернути увагу на перший грибок, коли ви виходите на поверхню. Саме в цей момент доволі часто відбувається різка втрата швидкості, навіть якщо сама підводна частина була виконана добре. Перший грибок має продовжувати вже набрану швидкість, а не починати рух заново. Звертайте увагу на те, чи не з'являється пауза перед першим грибком і чи не є він дуже коротким або хаотичним. Якщо після виходу на поверхню вам треба декілька грибків, щоб знову набрати швидкість, значить сам вихід на поверхню, цей перехід між підводною частиною та першим грибком, потребує роботи. Підходячи до відмітки 15 метрів, ви маєте набрати найвищу швидкість по дистанції. Для порівняння, спринтери світового рівня мають на цій відмітці час приблизно 5 секунд з малими. Далі йде сегмент від 15 до 25 метрів. Це перехід від старту до основного плавання. Саме тут ви маєте знайти та зберегти ритм, з яким ви будете проходити більшу частину дистанції. На цьому сегменті варто звернути увагу на те, чи не завищена частота грибків після виходу на поверхню. Доволі часто, особливо на початковому рівні, плавці намагаються утримувати високу швидкість саме за рахунок підвищення частоти грибків, але роблять це без контролю, що приводить до великих енергозатрат. В цілому на цьому відрізку важлива стабільність як довжини грибка, так і їх частоти, кількості та у ритмі дихання. Наступний йде відрізок від 25 до 35 метрів. Саме тут добре видно ваш контроль по дистанції. Якщо він, звичайно, є. Швидкість на цьому сегменті не повинна просідати. Вона має залишатись приблизно такою самою, як і на попередніх 10 метрах. І ви так само маєте утримувати довжину, частоту, кількість грибків та ритм дихання. Останні 15 метрів перед поворотом, відрізок 35-50 метрів. Його насправді можна розбити на два сегменти – 35-45 метрів та 45-50 метрів. Це залежить від того, на чому ви хочете більше заакцентувати увагу. Одним з найважливіших моментів на цьому сегменті є збереження швидкості на підході до повороту. Дуже великою помилкою тут є саме сповільнення перед поворотом. Її, до речі, допускають не лише початківці. Далі йде поворот та відрізок 50-65 метрів. Сам поворот відіграє надзвичайно важливу роль на 100-метрівці. Відкрив Америку. Це не місце для відпочинку, це не пауза між двома відрізками дистанції. Це повноцінний елемент, який має безпосередній вплив на результат. Якість повороту визначає, як саме розпочнеться друга половина дистанції. Так само, як і зі старту, ви маєте точно знати, скільки ударів під водою вам треба зробити, як виконати перший грибок і де саме вийти на поверхню. Відрізок 50-65 метрів – це момент адаптації до другої половини. Тут важливо не розривати воду, а утримувати довжину та частоту. Сегмент 65-75 метрів.
Це початок боротьби з втомою. Коли руки починають наливатися, ноги німіти, а серце потроху вистрибувати з грудей. І як ніколи тут важливо утримувати ритм дихання та якість гребків. Підвищення частоти гребків та зменшення їх довжини на цьому відрізку свідчать про нестачу силової витривалості. Те саме стосується і часу на цьому відрізку. Якщо результат цих 10 метрів дуже сильно провалюється, то варто приділити більшу увагу роботі на другій половині. Далі відрізок 75-85 метрів. Це вже повноцінна боротьба з втомою. І головне тут не дати їй зламати вашу техніку. Саме на цьому відрізку дистанції найчастіше починає страждати положення тіла у воді. Також це момент, коли починається набір швидкості на фініш і поступове підвищення частоти гребків. Але, як завжди, це треба робити не за рахунок скорочення довжини гребка. Задача цього сегменту – почати додавати швидкість, а не просто її утримувати. Останні 15 метрів, відрізок від 85 до 100 метрів. Це той момент, коли треба переступити через себе, переступити через біль, через втому та віддати все, що залишилось. Очі в дно басейну, затримка дихання та фінальний спринт. Головна задача – не втрачати прискорення. Дуже важливим на цьому відрізку є не надихати зайвих секунд, а також чітко розрахувати гребки на дотик. Це той відрізок, де б'ються світові рекорди та виграється золото Олімпійських ігор. Якісний фініш та чіткий дотик – це саме те, що вам потрібно. Тут одразу на думку приходять два фінали Олімпійських ігор. Звісно, це 100 бат серед чоловіків на Олімпійських іграх 2008 року, а також 200 метрів вільний стиль серед чоловіків на Олімпійських іграх 2021 року. Фінал 2008 року, я думаю, всі передивлялись на один десяток разів. А от фінал 200 метрівки вільним стилем, я думаю, мало хто пам'ятає. Проте це також є дуже чудовим прикладом стосовно цього відрізку. Якщо ви не дивились цей заплив, то дуже рекомендую. Особливо зверніть увагу, то порівняйте останні декілька метрів та дотик на фініші. Довжина та частота гребків, кількість гребків на кожному відрізку, ритм дихання та його зміна по ходу дистанції, час кожного сегменту та кількість ударів під водою. Усе це має значення та має вплив на ваш результат. Обов'язково розбивайте та аналізуйте свою дистанцію. Час кожного окремого сегменту покаже вам, де ви втрачаєте швидкість і над чим конкретно вам треба працювати. Спробуйте у даному ключі розібрати свій останній заплив, і ви будете здивовані, скільки всього цікавого ви там знайдете. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!